Шаї-Хулуд або піщаний черв'як – тварина Аракіса, відома також як Творець, Старий пустелі та Батько вічності. Піщані черв'яки виростають до величезних розмірів, окремі екземпляри в глибокій пустелі виростають до чотирьохсот метрів. Живуть досить довго, якщо їх не вбиває один з їхніх побратимів або якщо черв'як не загине, отруївшись водою, яка для них є отруйною. Протягом свого розвитку черв'як проходить кілька стадій. Стадія личинки називається піщаною фореллю і є безформеною багатоклітинною істотою. Майже вся піщана форель вмирає при виверженні спайсу, найменші коливання температури п'ять градусів за Цельсієм також можуть її вбити. Небагато з тих, що виживають, впадають у цисту і прокидаються через шість років, виглядаючи як маленькі черв'яки. Більшість стають жертвами інших черв'яків і лише одиниці доростають до гігантських розмірів. Піщані черв'яки населяють практично всі піщані області Аракісу і відіграють важливу роль в екосистемі планети. Меланж, також відомий як спайс, на Аракісі є основним результатом життєдіяльності піщаних черв'яків, внаслідок чого їх також називають подателями прянощів або просто подателями. Крім того, черв'яки виділяють кисень. З зубів мертвого Шаї-Хулуду фрімени роблять свою напівритуальну зброю. А втопивши невеликого черв'яка, вони отримують воду життя. Дорослі особини черв'яків використовуються фріменами як транспортні засоби. Людина, яка може схопитися за піщаного черв'яка і керувати ним, серед фріменів називається як наїзником пустелі. Пишіть в коментарях, якщо хочете відео про інших жителів Дюни, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео та переходьте в наш телеграм.